Всім привіт! Сьогодні в відео десять секретних ароматів від моєї підписниці Олександри. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео. В кінці буде неймовірна купа подарунків від Олександри для всіх моїх підписників. Ціла коробка подарунків, тож додивіться це відео до кінця. Олександра придумала парфумерну гру, в якій я маю наосліп затестувати десять ароматів і відповісти на питання, в яких ароматах є шкіра, які з цих ароматів ретро, які з них сучасна ніша, але дуже схожа на ретро, де арабський парфум і де заявлений мускат. Секретна нота мускату. Давайте починати тестувати. Наразі в мене відкритий збір на забезпечення зв'язку для вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації. Я залишаю ку ар-код в мене на екрані. Впродовж цього відео він буде вам доступний, ви можете зробити донат на будь-яку суму. І в кінці цього відео я оголошу про всі умови розіграшу за будь-який донат на цей збір. Тож номер один. О, це дуже такий симпатичний цитрусово-квітковий аромат. Навіть більше тут таких от красивих білих квітів я відчуваю. Фруктовість також тут є. От, напевно, це щось по типу жасмину з цитрусами, от якісь фрукти також тут можуть бути присутніми. От зараз відчуваю, що він не дуже яскравий, він доволі швидко зараз з блотеру злітає. Не знаю, на шкірі, можливо, він буде довше триматися, але ну, от, дуже симпатичний милий аромат. Ну, точно, тут немає шкіри по відчуттях, це навряд чи якесь ретро, це точно не ніша, яка звучить як ретро, і, ну, не знаю, тоді, напевно, це якийсь або люксовий аромат, ну, доволі такий от навіть мас-маркет люксовий аромат. Ну, і немає тут відчуття, що це якийсь супер такий е, східний аромат амбровий, тож давайте відкривати. Відкриваю відповіді. І перший аромат – це Believe від Britney Spears, тобто я майже вгадала направлення, це от щось між мас-маркетом і люксом, всі аромати селебріті, вони приблизно от в цю градацію попадають. В нотах тут гуава, тангерин, липовий цвіт, жимолость, пачулі, праліне і амбра. Ну, класичний фручулі. Дійсно, і цитруси, і квіти, і от цікаво липовий цвіт, я тут його не відчула. Дуже цікаво. Ну, така солодинка, от така відчутна, але немає тут відчуття прям дійсно липового цвіту. Тут, скоріше, така гуава з тангерином грає.
Прикольний аромат на літо, свіжий. Ну, фручулі я обожнюю. Дякую Олександру за знайомство з цим ароматом. Не знала до цього його. Аромат номер два. А от в цьому ароматі відчувається вже така трішечки ретровість, але в мене є підсказка, що це може бути аромат, е, сучасна ніша, але е, пахне як ретро. Тут відчуваються якісь пряні ноти, тут навіть якась така дуже цікава квітковість, можливо, знову ж таки такий жасмин. Але оцей жасмин, він мене вже відносить більше в ретрову сторону, більш такий от деревний, навіть з якимись ірисовими аспектами, можливо, з геліотропом, якийсь такий от запудрювальний такий ефект створюється. Аромат такий згладжений, пригладжений, припудрений, припилений. Дуже цікаво, що це за аромат. Давайте відкривати. Тобто зараз я голосую саме за сучасну нішу, яка нагадує ретро. Тобто тут мені немає такої яскраво вираженої ретровості, хижої такої бази, якоїсь такої типу касторіуму, натуралістичної, такої мускусної бази. Давайте відкривати. О Боже мій! Спозорилась повністю, тому що це галоп від Hermes. І буквально вчора я наносила цей аромат, я його носила. Все, позор парфумерній блогерці. О. Тож по нотах в галопі Hermes айва, шафран, турецька троянда, османтус, шкіра, білий мускус. Ну, не вгадала я, напевно, жодної ноти, не пам'ятаю, що я з цього назвала, але тут дійсно відчувається ця квітковість, вона тут є. А оця запиленість, припиленість – це оця замша красивезна шкіра, боже мій. Дуже скоро отримаю баренію від Hermes, це просто гаряча новинка від Hermes минулого року, і от там також я відчуваю ці от квіти з замшою шкірою, боже, ну просто два неймовірно красивих, чудових аромати. Тож підписуйтесь на мій канал, адже скоро буду розпаковувати баренію. Номер три. М-м, такий дуже цікавий, яскравий, знову ж таки, старт. Цитрусова альдегідна милкість, свіжість. Тут також є і якісь цитруси, і фрукти, можливо, навіть ваніль. Вона так засолоджує, трішки пригладжує цей аромат. Тобто в цьому ароматі зараз я не відчуваю шкіри.
Поки що буду обачніше тепер. Це може бути красива така ніша, це може бути, наприклад, Персе від двадцять сім вісімдесят сім. У мене був вже від Жанни на сліпих затестах цей аромат. Ну, тут немає такої альдегідності, яку я відчувала і пам'ятала в Персе, але все ж таки на початку тут також були якісь такі цитрусово-милкі такі ноти. Дуже так політкоректно, симпатично. Давайте відкривати. Дуже цікаво, дуже такий приємний аромат насправді. І це аромат Priscilla від S Strikes The Notes. От взагалі не знаю ні бренд, ні аромат. Давайте по нотах подивимося, що там. Так, по нотах тут червоні ягоди, ананас, чорна троянда, цикламен, грейпфрут, фіалка, іланг-іланг, <laughs> рожевий перець, кардамон, жасмин, сіра амбра, мускус, пачулі, сандал і ваніль. Ну, старт тут для мене не був настільки от, ем, яскравим, як е, написано в цих нотах. Тобто червоні ягоди, ананас, грейпфрут, вони завжди, ну, так прям супер яскраво стартують. Оцей аромат нагадує мені скоріше таку ніжну мускусну хмаринку. Пишіть мені, будь ласка, в коментарі, якщо ви знайомі з цим ароматом, мені буде дуже цікаво почути, як ви взагалі відчуваєте цей аромат, але він от сам по собі дуже красивий, буду розношувати, дуже цікавий аромат і дякую за знайомство з цим брендом. Тож номер чотири від Олександри. Так, а тут вже в мене декілька варіантів прямо зі старту. Це такий димний аромат. От він стартує з таких димних нот по типу ладану, по типу таких от удових дерев'яних димних нот. Дуже красивий аромат. І зразу він мене відносить до таких от східних ароматів в цю сторону. Оцей аромат мені в сторону Black Afgano Nasomatto, от туди. Morph Nude також в ту сторону, вони взагалі подібні ці два аромати. І оцей аромат мені також нагадує щось от в ту сторону. Димно, смолисто, от так от яскраво. Можливо, це якийсь такий східний аромат, аналог Black Afgano від Nasomatto. Не знаю. Дуже цікаво. Голосую за східний аромат. Давайте відкривати номер чотири. І це аромат Billie Eilish номер два. Боже, я так хотіла його затестувати. І це взагалі не східний аромат, але звучить він так от по-східному. Давайте по нотах прочитаю. Тут в старті бергамот, цвіт яблуні, Далі розкривається чорний перець, папірус, мак і в базі палосанто, чорне дерево і ваніль. От дійсно є відчуття цього димного палосанто. Чорне дерево також створює таку от бальзамічну димну деревну структуру. Взагалі мене цей аромат від Billie Eilish дуже здивував. От просто неочікувано цікавий аромат. Напрям вгадала, але це не східний аромат. Тож, номер п'ять. О-о, <laughs> це вже щось таке прям алкогольне, алкогольне. Ух, алкогольне і з животинкою. Ой, з такою прям кислинкою тваринною, з мускусністю з такою. Боже, що це за аромат, аж, аж в очах починає. М-м, така дійсно якась така м, кастореумна, така тваринність відчувається, мускусність. От. Ух. <laughs> Такий цікавий аромат, важкий доволі. От тут є якісь такі деревні ноти, і вони навіть засолоджуються якоюсь такою ніби ваніллю, не знаю, може якоюсь амброю з ваніллю. І якась така, ну прям тваринна смердинка <laughs> відчувається в цьому ароматі. Боже, може тут є шкіра, може це мені так от тваринно пахне якась така е, шкіра. О! <laughs> Я навіть не можу зрозуміти взагалі, з якої опери це аромат. Дуже цікавий аромат. Значить, не знаю, не вінтажить мені, але я не знаю, куди його відносити. Ну, можливо, все ж таки до ароматів з нотою шкіри, але з такою шкірою, прям от, ну, прям з тваринною. Номер п'ять відкриваю, дізнаємось, що за аромат такий, прям дуже цікаво. Це Сіміналіс від Орто Парісі. От звідки ця мускусність брудненька була. Зараз по нотах все прочитаю. Але ми і не дізнаємося, які тут ноти, адже Алессандро Гуальтьєрі не відкриває по нотах свої аромати від бренду Орто Парізі. Ну, це аромат про такі мускуси, дійсно. Е, наскільки я пам'ятаю цей аромат, він в мене є, до речі, десь в відливанті. І він мені от влітку, напевно, давав таку, от скоріше, лактонну мускусність, тобто не було такої брудної ноти, яку я зараз відчула. Можливо, я зараз по-іншому взагалі Відчуваю цей аромат, ніж раніше я його відчувала, тому що раніше він мені був дуже приємний, дуже такий прям, м- такий от і відчувався, і були ці мускуси, але вони були такі лактоносимпатичні. Напевно, і цей аромат потрібно тестувати на шкірі, адже от на гарячій шкірі він може відкритись якось от геть по-іншому. Тож розтестую цей аромат пізніше, тому що <laughs> зараз я майже повністю забила свої рецептори, вип'ю водички і продовжимо номером шість. До речі, лайфхак, який я дізналась від Вікторії Білімфролової, професорки Сіпки, на її майстер-класах, щоб рецептори в носі відпочили, потрібно просто понюхати свою шкіру без інших ароматів. От зараз в мене на цій руці немає інших ароматів. Все, випила водички, понюхала свіжу шкіру і можна е, далі тестувати номер шість. Дуже корисні майстер-класи, до речі, у Вікторії, просто неймовірні. Залишу в описі до цього відео посилання, обов'язково переходьте. Ой, а це щось гарне. Номер шість. Боже, троянда, така східна шафранова троянда, дуже красиво. Я таке люблю. Тут, крім троянди, ще є щось дуже цікавеньке таке. По типу герані, по типу, можливо, смородинового листику. От щось таке, дуже красивий аромат. Я таке дуже люблю. Не дуже ношу трояндові аромати, але оце щось дуже-дуже-дуже прикольне. От така м, пряна троянда відчувається тут. Можливо, тут не шафран, а якісь от інші аспекти по типу чорного перцю або якихось інших прянощів. Я точно це тестувала нещодавно. Дуже знайоме, дуже красиве, дуже трояндове, дуже гарне, не знаю. Давайте відкривати, дуже цікаво мені дізнатися, що це за аромат. Ламар від Kajal. Секундочку. Таке знайоме, таке знайоме, а дійсно я нещодавно перетестовувала всі каджали, які в мене є в колекції. Тож давайте по нотах. Ламар від Kajal. Знову ананас, червоні ягоди, яблуко, не знаю, не знаю. Але є кардамон, коріандр, болгарська троянда, турецька троянда, все на місці, аромат трояндовий, магнолія, жасмін самбак, мускус, ваніль, амбра, кашемірове дерево, кедр, мох. Ну, це все в базі ми би відчули, я не знаю коли, адже це дуже стійкі аромати, до бази там ще треба відкриватися і відкривати цьому аромату, але дійсно оця отака пряність, і от дійсно Кардамон, і коріандр, і троянда. От це дуже красиво. От раніше я недооцінювала бренд Kajal, а зараз от я прям дійсно Lamar. Мені дуже подобається Маса, мені дуже подобається. Тож номер сім. О, а це, це щось цікавеньке, також стартує якимись такими свіжими цитрусово-альдегідними нотами. І от тут вже відчувається така ретровість невеличка. Тут такі альдегіди, вони більш такі навіть з мускусами, і мускуси вони тут такі непрозорі, м'якенькі, пухнасті. Тут такі от, ніби вони більш тваринні. І я відчуваю, ніби навіть от пачулі в базі, от такий аромат. І, можливо, ця бруднинка – це такі землянисті ноти. Боже, чим далі, тим більше він мені нагадує Рієн. Або що там у Елдо є також про пачулі, перці і про троянди. Боже, забула назву, забула. Оце запросто також може бути етро, там є такі м, пачулі, Ремінісценс зі своїми пачулями, також такими землянистими може бути. От дуже цікаво, варіантів маса. Давайте відкривати номер сім. Буде дуже цікаво, якщо це якийсь вінтаж. О, боже мій! Це Midnight Poison від Dior. І тут по нотах бергамот, мандарин, троянда, пачулі, амбра, ваніль. Але отут така троянда з цими такими землянистими пачулями, от відчувається така от більш така приземлена ця нота пачулі, геть не гурманська, не шоколадна, така дійсно землиста ця нота пачулі. Ох, і це знову знятість святість від Олександри поруч з галопом. Просто ще одна перлинка. Клас! Давайте до восьмого аромату. Тож номер вісім. Ух, так. Поки що класична структура, шипрова, можливо. Оці цитруси, пряність пішла, квітковість, але яка квітковість? Ну така також білоквітковість, не знаю, чи може тут є троянда. Не дуже яскравий аромат, знову він такий от прям напівтонами. Давайте ще раз хочу нанести, так, більш прицільно. От цікаво, чи вважає Олександра Midnight Poison від Dior, наприклад, вінтажним ароматом, тому що, в принципі, він же знятий, йому дуже багато років.
Тому я от намагаюсь тут вгадати, де ж тут вінтажик. А поки що мені от найвінтажний, зараз оцей номер вісім. Знову розкривається більш бальзамічно, от пряно-бальзамічно, амброво, можливо, також знову ж пачулі. Дуже цікаво, що це за аромат. Давайте також зразу відкривати. Я думаю, що я вже так принюхалась, дуже багато ароматів, десять ароматів на сьогодні, тож давайте швиденько номер вісім. Угу, це амбер шафран від um, Clean Reserve. Угу. Тобто це такий доволі сучасний же ж бренд Clean Reserve. Дуже цікаво по нотах, що тут бергамот, артемізія, мандарин, е, малина, троянда, е, лілія, шафран, амбра і мускус. От дуже цікаво. Я, бачите, я цей аромат все ж таки за вінтажик прийняла. От тут треба було трішки почекати і відкрилась малинка. Оця малинка, вона стала відчутна і вже все, аромат, нічого там вінтажного не залишається. І оце якраз той хитрий момент, що це типу сучасна ніша, яка пахне як вінтаж. Можливо, це, цей аромат, і ми нарешті дістались до розгадки цього питання. Номер дев'ять. І в нас ще нерозгадане питання – аромат з нотою мускату. Що це означає, <laughs> я не знаю. Можливо, це е, мускатний горіх, а можливо, це е, мускат як вино. Будемо дивитись. Номер дев'ять. Ох, а це вже, угу, а це вже цікаво, це дуже цікавий аромат. Мені таке подобається. Якісь такі пряні цитруси в старті, можливо, якісь перчики, якесь щось таке. Але от навіть ніби це колонь, тому що якась гірчинка починає відкриватись ближче от до бази. Така ніби білоквіткова гіркота, неролішність. Це е, може бути сорок сім одинадцять Cologne Original. Але, в принципі, він мені стартує більш такою гіркою цитрусовістю. Ну, така колонь, цитрусово-квіткова неролішна колонь. Давайте відкривати дев'ятий аромат. Сліпі затести, ух. Так, відкриваю номер дев'ять. А, Етуаль від Фрагонар, якщо я правильно прочитала. Бергамот, апельсин, імбир. Оця гірчинка імбиру відчувалась. Жасмин, конвалії, гарденія, віргінський кедр, мускус і амбра. Прекрасний аромат, бадьорить на ранок, освіжає, дуже, дуже мені він подобається. Десятий аромат, і розповідаю вам про умови конкурсу.
в якому ви можете отримати всі подарунки від Олександри для всіх моїх підписників. Так, номер десять. Ух! Щось таке зелене, яскраве. Ох, оце я так прям напшикала, і він просто, просто мене вже збиває з ніг. Дуже багато зелені. Зелень така і гальбаном, і просто листя по типу навіть смородини, але не такої от прям ягідності, а більш зеленинки от в цьому ароматі більше. Ох, така прям гірчинка. Оце прям така, ух, яскрава зелена гірчинка. Не знаю, навіть відчувається тут в цьому ароматі така томатна ботва, от ніби така. Зелений, яскравий, з деревним характером. От в базі відчувається, що тут буде відкриватись дерево. Явно не Diptyque L'Ombre dans l'Eau, не настільки він прозорий, не водяний він. От не впевнена, що я можу знати цей аромат, але він прям, прям, ну я не знаю, тут зелені цієї томатної ботви. Може бути ще по типу Diptyque Venice, але все ж таки я не відчуваю тут такої от ем, болгарського перцю ноти не відчуваю. О, дуже цікаво. Давайте дивитись відповідь по номеру десять. Дуже мені цікаво, що це за аромат. І розповідаю вам все про подарунки. Офреон з ялівцем. Боже, від Diptyque. Ух, ну хоч сказала, що Diptyque. <laughs> Ой, якось мені туди. Ой, все, тепер все, дійсно. В мене є офреон в сухому парфумі, у вигляді сухого парфуму. Спреї немає. Ну все, тепер я його відчула. Там також є такі, от ніби сухий спил дерева, такі припилені ноти. Ох, а мені тут просто зелені відро було, я просто не могла за цією зеленню відчути нічого. Чи сподобався, питає мене Олександра в записочці. Так, мені дуже сподобався, маю його в колекції. Тож, умови розіграшу за будь-який донат на мій збір для вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації. Ви маєте бути підписаними на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, в коментарях залиште свої враження від цих сліпих затестів і не забувайте писати в коментарях до донату ваші контакти. Це може бути ваш номер телефону, це може бути ваш інстаграм, але я маю зв'язатися з переможцями цього розіграшу, адже в нас буде аж чотири переможці. І перший подарунок для вас від Олександри – це от такий подарунковий Набір з різними кремами, шампунями, кондиціонерами в тревел форматі від бренду чотириста сімнадцять. Дуже цікаво мені, що це за бренд. Ще жодного разу не користувалася цим брендом, тож, якщо знаєте, пишіть в коментарях, дуже мені цікаво. Далі, другий подарунок – це набір от таких моноароматів. Тут в наборі іланг-іланг, роуз герань, бергамот, мандарин і лаванда. Скажу чесно, я нюхала бергамот і іланг-іланг, дуже класні аромати. Комусь з вас обов'язково дістанеться цей набір. Третій подарунок від Олександри для вас – це набір різних пробників Сальваторе Феррагамо. Тут, здається, три різних пробники різних версій Синьоріни. Але головні подарунки – це Estee Lauder ес пі еф п'ятнадцять денний крем. І найцікавіше тут це аромат White Tea від Elizabeth Arden версії Vanilla Orchid. В цьому ароматі дуже класний такий сандал в базі. Хто любить сандали, я впевнена, вам сподобається ця мініатюрка зі спреєм. Бачите, такий маленький флакончик, і тут є навіть спрей. Тобто це не сплеш, тобто, ну, класні подарунки від Олександри взагалі, я вважаю, це просто мега-супер розіграш. Я вам, Олександру, дуже вдячна за такі неймовірні подарунки для моїх підписників. І це ще не все. Четвертий подарунок. І четвертий подарунок в такому ж форматі – це різні е, семпли Aqua Allegoria Bosca Vanilla. Дуже прикольний, до речі, ванільний аромат. Також тут є White Tea Elizabeth Arden версії, флагманська версія, до речі. І також тут, здається, Diptyque, Diptyque Rose, невеличкий семплик, а також Passesoir бі ді кей пробник, також помада, дуже прикольно. Все запаковано, не відкривалось. І в тревелі Chopard Orange Moresque десять мілілітрів. Також в спреї, супер прикольний такий аромат про білі квіти, франжипані, якісь такі е, неролі. Дуже прикольний аромат. Всім рекомендую виграти <laughs> саме цей набір, не знаю, чомусь от саме цей набір мій улюблений. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, як вам наші сьогоднішні сліпі затести, робіть будь-який донат на банку, залишайте в коментарях до вашого донату е, свої контакти, інстаграм, телефон, щоб я могла з вами зв'язатись. І ровно через три дні я проведу розіграш серед всіх донаторів і розіграю ці чотири неймовірно крутих подарунки. Тож, до зустрічі в наступному відео.